Прийди, як є, таким, як є сьогодні, замученим і втомленим, слабким. Тебе втомили камені підводні, розчарували люди, ти один. Тобі здається, що кругом пустеля, і так хочеться напитися води. Пекуче сонце, боротьба щоденна, щоденна втома, розпач, помилки. Прийди, як є, прийди до нього зараз. Про все ти розкажи, що на душі. Розкрий широко свій душевний парус. А він зрозуміє, хоча інші ні. Він витре сльози, він візьме за руку, і з ним відчуєш спокій і тепло. Він ніжно так говорить. Ти послухай, послухай голос лагідний його. Ісус є поряд, навіть в день тривоги, коли не бачиш виходу ніде, коли душа твоя сумнівів повна, коли здається, ні, це не пройде. Коли несправедливий світ навколо жорстоко і безжально тебе б'є, ти справедливість знайдеш тільки в Бога, а в Його руках забудеш про усе. З ним також повелись несправедливо, він відчував багато більший біль. Помер за грішних, хоч не мав провини, з хреста дивився на своїх катів. Якщо ніхто не може заступитись, Бог зробить це. Поклич Його ім'я, бо любить Він тебе, бо ти обмитий Ісуса кров'ю, ти Його дитя. А діти є прості й безпосередні. Вони є щирі, кажуть все, як є. Ісусу розкажи про все відверто, Він серце зцілить і життя твоє.
Буває темно, і не бачиш світла, буває важко, і гнітить тягар. І твій печальний погляд так помітний, ти стільки раз вже падав та вставав. Він піднімає, він дарує силу і проростає паросток надій. Бо ж з Богом все реально, все можливо. Ти не самотній, ти в сім'ї святій. Молись і вір. І довіряй постійно. Бог не залишить в шторм на кораблі. Коли усі далеко, Він є вірний, твій голос чує в найтемніші дні.